Такого засідання сесії міськради в ратуші ще не було. Вкотре втративши депутатську більшість, родина Балог і надалі продовжує розхитувати ситуацію на Закарпатті. Сьогодні в стінах Мукачівської міськради мало відбутися довгоочікуване сесійне засідання, адже останнє з них відбулося тридцятого червня, тож важливих питань назбиралося чимало. Проте замість роботи на благо громади міський голова Андрій Балога продовжує перешкоджати роботі депутатів. Сьогодні під удар міського голови потрапили чотири обранці від фракції «За майбутнє» – Олександр Бердишев, Віталія Грабко, Михайло Ільницький та Микола Чорномаз.
двадцять сьомого серпня дві тисячі двадцять другого року <clears throat> Мукачівською міською територіальною виборчою комісією було прийнято рішення щодо зупинення процедури заміщення вказаних вище депутатів Мукачівської міської ради до набрання законної сили судовими рішеннями у адміністративних справах за позовами цих депутатів, що наразі знаходяться на розгляді Закарпатського окружного адміністративного суду, а також про повідомлення Мукачівської міської ради про факт зупинення процедури заміщення депутатів і про продовження дії повноважень вказаних депутатів до зміни обставин. Вказане рішення наразі оскаржується в порядку адміністративного судочинства через те, що територіальна виборча комісія, приймаючи відповідну постанову, на нашу думку, вийшла за рамки своїх повноважень. Хочу офіційно повідомити Мукачівську міську раду про те, що картки для голосування вказаних осіб не заблоковані. Вони пройшли реєстрацію в системі ВІЧЕ, перешкоджань їх ніяких не вчиняється. Секундочку. А лише оспорюється наявність у них депутатських повноважень. З огляду на це офіційно попереджаю Бердиша Олександра Вадимовича, Грабко Віталія Михайлівну, Ільницького Михайла Михайловича та Чорномаза Миколу Миколайовича про те, що у разі вчинення ними будь-яких дій щодо реалізації повноважень депутата Мукачівської міської ради, ці дії будуть розцінюватися такими, що містять ознаки злочину, а саме самоправства. У зв'язку з чим я буду змушений звернутися з відповідними заявами до правоохоронних органів, щоб цим діям надали належну правову оцінку. Крім того, у разі здійснення Бердишем Олександром Вадимовичем, Грабко Віталієм Михайлівною, Ільницьким Михайлом Михайловичем та Чорномазом Миколою Миколайовичем голосування на даній сесії в майбутньому може постати питання законності усіх прийнятих за їх участі рішень.
За словами міських обранців, Андрій Балога взявся перешкоджати їх роботі, не допускати до засідань та комісій, а також заблокував їх картки для доступу у приміщення міської ради.
Після того, як батько міського голови придбав партію «За майбутнє», він її очолив, провів незаконний з'їзд партії і позбавив нас, на його думку, депутатства. Ми звернулися в суд, який ухвалив рішення, що з'їзд був незаконний, і ми залишаємося депутатами. Після з'їзду партії зразу нам прийшли повідомлення, що ми не депутати, щоб ми здали картки і заблокували нам вхід у міську раду. Нам блокували всі комісії, ми приходили на комісії, нас не допускали до комісій, нам давали відповідь, що ми не депутати, є письмове підтвердження цього. А сьогодні міський голова розвернувся на триста шістдесят градусів і зняв з себе відповідальність, підставивши своїх працівників.
Тому ми вважаємо, що поки не буде рішення суда, ми депутати і нічого ну, не поміняється.
Є порушення, є у рішення партії, ми її оскаржили, правооцінку надасть суд. Рішення зупинено, забезпечено захід, воно є обов'язкове для виконання для всіх. В рішенні чітко міський голова зачитав, але зачитав на, для, ну, як він це бачить. Але закон є закон. Він сказав, що суд не дав роз'яснення. Так, суд не, зна, не дав роз'яснення по забезпеченню позову, що, тому що він наголосив, він не, про це не сказав, тому що там не потрібно е, якісь роз'яснення. Є забезпечено зупинене рішення політичної партії «За майбутнє» про відкликання депутатів за народної ініціативи, тому що підстав відкликання ніяких не було. Підстави передбачені в статті тридцять сьомій Закону про статус депутатів місцевих рад. Разом з тим хочу сказати, що е, документ, рішення, на яке він наголошував політичної партії, це документ обов'язковий відповідно до статті тридцять дев'ятої про статус депутатів місцевих рад для не міського голови, про те, що він доручення виніс, він заблокував наші картки.
Депутати від політичних фракцій «Європейська солідарність», «Слуга народу» та «Рідне Закарпаття» обурені діями Андрія Балоги та кажуть, підтримуватимуть своїх колег та робитимуть все, аби ті мали законний доступ до роботи та виконували свої обов'язки перед виборцями.
Причина того, що сьогодні відбулося, криється саме в тому, що міський голова не зміг назбирати більшість у Мукачівській міській раді для того, щоб протягнути рішення, які йому потрібні були. І розуміючи вже весь резонанс щодо відкликання депутатів і зупинення дії цього рішення, ну, дивлячись на ці заяви в соцмережах про те, що там підозри почали вручати, я думаю, що вирішив зняти з себе відповідальність і зробив перерву, що в принципі йому було вигідно, тому що все рівно більшості в нього не було.
Такі рішення має приймати не міський голова, а територіальна виборча комісія. На жаль, її чомусь немає, тобто вони мали дати правову оцінку цій ситуації, відповідно підсказати, чи можна проводити далі сесію, чи ні. Тому вважаю, що я, я підтримую, все рівно підтримую якби депутатів, яких позбавили мандату, але вони оспорили. Тому я вважаю, що міський голова вчинив неправомірно, що зупинив сесію.
Я ніколи в житті не міг собі подумати, що під час війни, під час того, що гинуть люди, хтось в Мукачеві почне займатися політиканством і при цьому знищувати інститут місцевого самоврядування. Не в законний спосіб, намагаючись позбавити мандатів депутатів, які не скорилися, і тим самим загнати більшість під одну людину. Нехтуючи законом, трактуючи його на свій розсуд, Намагаються це зробити. Я вважаю, що ми як депутати, ми не допустимо цього. Ми будемо захищати своїх колег, і щоб вони, бо тому що якщо ми це зараз не зробимо, то на черзі буде хтось з нас. І залишаться лише ті депутати, які будуть комусь угодні.
Нагадаємо, депутати міської ради Роман Бігунець і Олександр Бердишев ще донедавна обіймали посади заступників міського голови. Втім, очевидно, виконувати незаконні рішення вигідні родині Балоги вони не хотіли, тож написали заяви на звільнення.
Я зрозумів, хоч недовго там був, але я зрозумів якийсь момент, що це рішення про те, щоб внести пропозицію про призначення мене заступником, було прийнято лише для того, щоб фактично отримати прихильність фракції нашої і далі собі робити ту роботу, якою вони й займалися. Лише просто зараз була створена така ситуація, що рішення приймалися міським головою, а відповідальність за них мав нести я, як профільний заступник. Мене така ситуація не влаштовує, мене посади не цікавлять, я не за них не тримаюся, мене зарплата з бюджету під час війни також не цікавить, тому я прийняв рішення і подав заяву про звільнення.
За посаду заступника не спрацювалися, не змогли ми знайти спільну мову із міським головою.
У депутатів, роботу яких блокують, наявна ухвала про їх право здійснювати депутатські повноваження. Окрім цього, депутати чотирьох фракцій підготували колективне звернення до президента України, генерального прокурора, Нацполіції та Де Бе Ер, де виклали всі події, які почалися ще з двадцять третього березня та тривають до сьогодні. Поки в Україні триває війна та всі, об'єднавшись, працюють для перемоги, родина Балог займається узурпацією влади та розхитує політичну ситуацію на Закарпатті.